три D Max солов'їною. Тепер ми з вами роздивимося ще один модифікатор. Він дуже відрізняється від попередніх. Ми створимо plane, площину plane. Я його сірим кольором зроблю. Длина, ширина, давайте виставимо йому двісті міліметрів length і двісті міліметрів width. Тобто, як квадрат буде. Кількість сегментів необхідно збільшити, тому що модифікатор буде видавлювати із цього плейна якусь форму, котру ми йому задамо. Тому ставимо кількість сегментів замість чотирьох, виставляємо сто сегментів по довжині і сто сегментів по ширині. Length і width буде сто і сто. Обов'язково увімкніть режим Edged Faces, якщо він вимкнут, щоб ми бачили ці лінії, котрі тут з'явилися. Кількість сегментів дуже важлива, тому що вони будуть впливати на плавність форми, котра буде з нього видавлюватися. Це як пікселі на зображенні. Чим більше пікселів, тим зображення більш деталізовано. Так само і в три D графіки. Чим більше цих сегментів, тим краще буде деформація, особливо яка буде тут створена форма. Зараз я вам передам. Це буде ось такий узор. Особливості цього узора полягає в тому, що у нього білий колір і чорний колір. Сам узор має білий колір, фон чорний. І модифікатор, котрий ми зараз будемо застосовувати, буде видавлювати саме білий колір на цьому узорі, видавлювати на нашому плейні. Але зараз нам потрібно застосувати модифікатор, перш за все, котрий буде його видавлювати, цей малюнок.
І модифікатор цей теж знаходиться в розділі Parametric Deformers. І знаходимо його назву Displace. Ось його прев'ю. На прев'ю ви бачите, що саме за рахунок зображення він працює. Застосовуємо. Модифікатор Displace з'являється в налаштуваннях об'єкта Plane. І в ньому давайте подивимося в налаштуваннях нижче, подивимося уважно параметр Strength, тут в міліметрах. Це саме і буде команда, котра буде видавлювати на ту висоту, котру ми задамо. Якщо він буде видавлювати мінус знак, тоді він буде вниз видавлювати, якщо знак плюс – вгору. Зараз поки що я залишу його на нулі і розберемося, куди ж завантажити цей модифікатор наш малюнок. А саме розділ Image, зображення. І нижче є підгрузити чи підвантажити піксельне зображення bitmap. Є такий додатковий з надписю None, тут написано, що пусто, прямокутничок. Потрібно на нього перенести, в прямому сенсі цього слова, перетягую його, цей малюночок, на прямокутничок. Дочекаю, щоб з'явились копії, відпускаю і з'являється замість надпису None шлях, де розташоване це зображення. А тепер можна збільшити параметр Strength. Ну, давайте його піднімемо на п'ять міліметрів за висотою. І ви побачите, що цей малюнок дійсно продавився на висоту п'ять міліметрів, ту, котру ви задали. Ну, це ще не все. Воно працює гарно, а що далі з ним робити? Давайте ми з ним, ми вже знаємо декілька модифікаторів, котрі зможуть видалити зайві прямокутники, котрі там є. Нам потрібно, щоб залишився тільки сам малюнок. Тоді ми додамо модифікатор Slice, котрий розріже ту частину, котра нам необхідна. Тепер застосовуємо модифікатор Slice. Повинно, щоб він розташувався після модифікатора Displace. На це теж уважно подивіться. І його рамку Slice Plane ми зараз теж будемо переміщувати по вісі Z. Але спочатку потрібно зробити так, щоб він спрацював. Модифікатор Slice потрібно, щоб він відрізав якусь одну частину. Remove Positive. Якщо все зникне, це залежить від того, що рамка зараз на нульовій відмітці. Якщо я почну піднімати, ось я підняв її на два міліметри, І побачу, що він вирізав все, що зверху. А нам навпаки потрібно, щоб вся верхня частина малюнка залишилася. Тому перемикаємося Remove Negative. А саме буде видалятися протилежна частина. І зараз, якщо поставити його все ж таки на нульовій відмітці, ось там, де він як і був, і починати тепер його піднімати по декілька міліметрів. На один міліметр я підняв. Ну, якщо поставити один міліметр, висота рамки, саме так нам і потрібно, щоб він залишився. Але нам ще потрібно доробити наш узор, тому що він зараз трошки грубий по краям. І це в самому модифікаторі Slice ми не зможемо виправити, він тільки розрізає. Але в модифікаторі Displace ми зможемо знайти додаткову команду, котра вирівнює, чи краще так зглажує ось ці гострі виступи. Це завжди так в цьому модифікаторі можна покращити кінцевий результат. Давайте знайдемо, тут є розділ Blur, розмиття. І стоїть позначка нуль. Саме він, коли ми його будемо піднімати, наприклад, я ставлю один міліметр, виставлю, навіть тут не міліметр, тут якийсь коефіцієнт. І тоді він краще розгладить края, і малюнок стане більш охайнішим, не таким грубим. Блюр завжди можна коригувати. Якщо ви його більше зробите, три, чотири, він вже згладить деталі. Ну, тут краще вимірювати. Можливо, один і нуль, один і два, один і один, там дивиться як. Ну, саме така форма в мене вийшла один кома тринадцять. І цей результат мені задовольняє. Що ще цікаво в цьому модифікаторі, саме в модифікаторі Slice розріз, ми можемо закрити цю відкриту частину. В модифікаторі Slice, пам'ятаєте, Cap. От якщо її застосувати, вона закриє цю форму, тоді вона буде більш вже цільна. Це в модифікаторі Slice. Давайте виконаємо наступне завдання. Нам потрібно тепер зробити ще один plane. І на ньому ми будемо використовувати інший малюнок. Plane двісті на двісті міліметрів. Теж будуть сто на сто сегментів. Ми ж тренуємося. До речі, Displace перекладається як змістити поверхню, деформувати поверхню. Plane, place – це як місце, як, а dis – це така приставочка, котра змінює місце. Деформація. І модифікатор Displace ми знов застосовуємо.
У нього поки що нема зображення. Давайте я вам ще одне зображення передам. Хм. У мене є така цікава форма. Буквально вчора було у нас заняття зі студентами, і ось мені скинули таку фотку. Ну, це фотка саме для Displace підійде. Ну, якщо ви лякатися не будете, це Дракула. А давайте ми на неї попрацюємо. Чим він відлічається від попереднього? Тут ми бачимо більш такий контраст, білий і чорний. А тут плавний перехід. І це теж буде впливати на форму видавлювання. Ну, давайте подивимося. Цікаво, який буде результат. Я переміщую з себе його до модифікатора Displace в розділ Bitmap. Bitmap – це пікселі, карта із пікселів. І піднімаю параметр Strength. От наскільки, давайте визначимося. Тут, можливо, навіть можна п'ятнадцять поставити міліметрів. Ну що ж, форма Edged Faces, якщо вимкнути, можна навіть більше підняти. Ось висота тут. Чим переважність цього зображення, що воно має такі плавні перехіди від темного до світлого, тому і висота видавлювання буде неодномірна. Якщо взяти попередній малюнок, там висота однакова. Якщо Displace піднімаю, тут нема перехідів, тут рівно, тому що це залежить від самого зображення. Воно чіткий у неї контраст, білий і чорний, а тут плавний перехід. Ну і тоді ви зможете, що тут краще далі, блур розмити края, щоб він не був таким різким по краям. І давайте ми йому теж зробимо модифікатор Slice додамо. Вже знаємо, що тут потрібно видалити усю нижню частину, Remove Negative, і піднімаємо його по висоті Z, так, щоб у нас повністю вийшла маска. Тепер давайте перейдемо на інший об'єкт. Це буде у нас сфера. На сфері ми теж зможемо видавлювати за допомогою модифікатора Displace. Теж можемо видавлювати малюнок. Ну, спочатку я його створю, як і ви. Base to Pivot нуль я поставлю активним. Форму створюємо. Радіус. Давайте виставимо вісімдесят міліметрів. Тут я знов-таки увімкну Edged Faces, щоб вирішити, визначитися, скільки сегментів ми йому додамо. Зараз це недостатньо. Ось тридцять два – це кількість ліній по вертикалі, а вони формують його загальну сітку. Тут її збільшити потрібно. Якщо давайте виставимо п'ятдесят, це теж буде замало. Давайте виставимо сто. сто сегментів, і вже якась деформація буде на ньому працювати. Застосуємо модифікатор Displace. Застосовуємо. І ви побачите, що Displace по замовчуванню видавлює саме площину. От з'явилась помаранчевого кольору рамочка, вона буде видавлювати краще на плейні, а на сфері потрібно, щоб ця рамочка перетворилася саме таку ж форму, як і сфера прийняла. І тоді видавлювала по всій її поверхні. Давайте подивимося, в цьому модифікаторі є така можливість. Я переміщуюсь трошки нижче і дивлюся. Карта видавлювання. По замовчуванню стоїть Plane. Давайте оберемо карту видавлювання Spherical. І тоді сама форма видавлювання, вона буде сферична. От на всяк випадок я оберу гізмо, переміщу її праворуч, щоб ви подивилися, що саме він буде тепер орієнтовуватися, модифікатор, я маю на увазі. Він буде видавлювати саме по всій формі сфери. Я його на місце поставлю, контрол зет. Потрібно, щоб він був на місці. Ну і тепер давайте на нього теж переміщимо в розділ Image, там, де у нас є вкладочка Bitmap, поставимо теж, можна цей же малюночок, який у нас є, ось цей узор. Перетягуємо його до вкладочки Bitmap модифікатора Displace. І почнемо Strength його видавлювати. Видавлюємо. Побачимо, що він буде дуже узор плоский. Якщо у нас буде інший якийсь малюнок, наприклад, якась безшовна текстура, котра продовжується по всій поверхні, він тоді повністю буде його заповнювати. Але ми можемо тепер в самому модифікаторі розкрити в Displace, я маю на увазі, гізмо. Гізмо, він дає можливість рухати рамку деформації. Тобто я її рухаю, переміщую вгору, вниз. А ось якщо б це було на, на площині, зараз я перейду на попередній наш перший розділ, перейду на його Displace, гізмо, і почну його збільшувати. Я хочу таким чином продемонструвати, що сам розмір малюнка в модифікаторі Displace можна змінювати його розмір.
Якщо це працює на плейні. Ну, якщо це працює ось на сфері, то в даному випадку воно на розмір не впливає. Це тільки впливає його просто переміщення. Краще, щоб у нас зразок виглядав, ну, наприклад, ось така форма. Вона повністю на весь розмір зображення. Тепер я на сферу переміщую цей малюнок, навіть не на сферу, а на його модифікатор Displace, замінюю. І можна подивитися, що він тепер повністю на всій сфері розташувався. Піднімаю Displace. Blur, звісно, теж змінюю так, що він розрівняв края. Можна робити якусь декоративну частину, наприклад, якась форма з якимось видавленнями. Ось я таку зробив форму. Це як на сфері він працює, spherical. Можна також розмір текстури ось робити длина, ширина, висота. Розмір її можна теж зменшувати. Все залежить від того, який ви застосовуєте примірник із зображення, коли використовуємо модифікатор Displace. У подальшому ви можете, наприклад, розрізати його, застосувати модифікатор Slice, підняти його рамку. Це можливо зараз не робити. Ось я піднімаю рамочку і Remove Positive. Можна зробити таку декоративну вазу чи мисочку. Все залежить від того, який малюнок у вас є. Ну, тут я ще додам модифікатор Shell, щоб товщина залишилася внутрі. Ось така форма теж буде непогано. Застосовується три модифікатора. Displace малюнок видавив, Slice розрізав її наполовину, а Shell дав товщину, щоб у нас внутрішня частина, щоб товщина хоч невеличка на міліметр була. Ось приклад ще, коли можна робити якісь нестандартні речі. У нас зараз три зовсім нестандартні форми. Ось що робить Displace. Це буде остання моделька. Теж на площині ми зробимо plane. Буде сто на сто міліметрів. Зараз завдання буде незвичайним. У нас буде не малюнок, а формула малюнка, процедурна карта. І тепер ми застосуємо до нього модифікатор Displace. Сьогодні головна тема нашого сьогоднішнього заняття – Displace. А видавлювати ми на ньому будемо зовсім не малюнок. Уважно подивитись, тут є розділ Image. Ми застосовували, коли в розділ Bitmap сюди ми перетягували малюнок. Bitmap – це є растрова карта, котра складається із пікселів. А є ще один варіант – розташувати тут карту Map. Що це за карта? Де її взяти? Ми цю карту можемо взяти в програмі три D Max. Для цього потрібно нам визвати редактор матеріалів Material Editor. Кнопочка у нього знаходиться на панелі інструментів. Вона розташована біля ось такого чайничка з помаранчевою шестереночкою, а ліворуч є кнопочка Material Editor. Клавіша M у нього гаряча. M – це матеріал. Вийде ось така табличка, вона має назву Slate Material Editor. Уважно подивитись на ліву частину цього модуля. Ну, це браузер Material and Map Browser. Це проводник, будемо вважати як бібліотека додаткових об'єктів. Нам потрібно знайти розділ карти Maps. Карти – це формули, які генерують якийсь малюнок. Давайте ми тут знайдемо карту Checker. Тут є така карта, дві клітинки чорні, дві клітинки білі. Потрібно витягнути цю карту на порожнє поле View один. Беріть її, витягуєте і відпускаєте ліву кнопочку. І ця карта генерує малюнок у вигляді двох клітинок. Дві чорних, дві білих. Якщо ми цю карту додамо до нашого плейна в модифікатор Displace, то білий, тут я колесо мишки так наближаюсь, біла клітинка видавиться в цьому розділі, в правому куточку і в нижньому. Давайте спробуємо. Як додати карту? У неї є ось такий кружечок виходу зв'язку. Ліва кнопочка витягує, не відпускає мишку, ліву кнопочку. Витягуємо цей зв'язочок і тягнемо на цей лоток Map. І там, де None, зараз з'явиться попередження створити залежну копію цієї карти. Instance, звісно, залежну. Тому що те, що ми будемо тут змінювати, воно буде відображатися на плейні. І ось тепер, ой, дивитесь, вушки такі <laughs> виглядають. І ось тепер у модифікатора Displace піднімаємо його параметр Strength. І ми бачимо, що воно працює саме так. Видавився білого кольору один прямокутничок і інший. Я хочу, щоб ми змінили розмір цих клітинок. Їх кількість загально збільшилась. Ну а для цього потрібно в самому цьому редакторі матеріалів є права сторона, тут є додаткові налаштування. І нам потрібно тільки один параметр – Tile.
один і один. Це кількість цього зображення. Якщо його подвоїти, чи потроїти, чи зробити десять клітинок по ширині і десять по висоті. Робимо десять на десять, і у нас з'являються ці білі, білого кольору клітинки видавлюються далі. Можна ще збільшити, знизити, наприклад. Ось так процедурна карта, котра має назву Checker, змогла нам допомогти зробити модельку. Кількість тайл можна, звісно, зменшувати, збільшувати. Якщо п'ять поставлю по висоті і п'ять по ширині, то вони в два рази ще зменшаться. Ось тут ще є, наприклад, карта у вигляді ячеїк. Ось така карта. Вона робить такі маленькі-маленькі точечки. Якщо її застосувати, от замість неї, зараз я поставлю instance, Circular, ячейки. Вони зараз дуже великі за розміром. Я обираю тут size і ставлю, наприклад, двадцять. Наприклад, п'ять. Ось тоді можна робити такі цікаві генеративні форми. І також видавлювати, продовжити менше, більше, менше. Ну, зараз я просто це демонструю, Circular, як ще одна карта, котра дає можливість теж робити такі нерівності на поверхні. У подальшому можна застосувати модифікатор Bend, якщо це потрібно, щоб така була форма. Закруглю його, оберу X, щоб воно було повністю на триста шістдесят градусів. Далі розгорну його на дев'яносто градусів, поставлю вертикально. Хочу зробити такий чи вазу, чи кашпо, щоб туди рослинку поставити. Ну, а також модифікатором Freeform Deformers я візьму трієчку, зміню його форму. Наприклад, хочу, щоб його було середня частина більш випукла. Ось таку вазу зроблю. Верхні точки теж можна витягнути. Ось така ваза буде. Тому бажаю гарного дня, гарних вихідних, тихих ночей. Бережіть себе. До побачення. Дякую вам за роботу.
Дякую вам також.
Навзаєм, гарного дня, побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.